В Україні з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, восьмого жовтня, своє професійне свято відзначають юристи. Воно об'єднує юристів різних сфер діяльності, які стоять на захисті прав і свобод українців. На думку деяких істориків, саме у жовтні з'явилась перша у Київській Русі впорядкована збірка правових норм, які були обов'язковими до виконання. Автором цього юридичного документу вважають самого князя Ярослава Мудрого. У нас в студії Жанна Грушко, адвокат, кандидат юридичних наук. Вітаю вас!
Вітаю.
По-перше, вітаю вас з вашим професійним святом.
Дякую.
Нині у часи війни які права українців варто найбільше відстоювати?
Сьогодні воєнний стан поставив перед нами досить великі виклики. І, зокрема, це порушення прав військовослужбовців, тобто тих людей, які боронять нашу територіальну цілісність, землю, відстоюють взагалі нас від російського окупанта. Тому, найпершу чергу, це потрібно відстоювати саме права їхні і захищати. Потім у нас є категорія населення, це внутрішньо переміщені особи, які досить суттєво постраждали від наслідків цієї клятої війни, і тому питання захисту В П О це також є на часі. Далі ми можемо говорити про ті верстви населення, які сьогодні є малозахищеними. Тобто це питання соціального забезпечення пенсіонерів, малозабезпечених сімей. Це, наприклад, питання людей, які мають інвалідність, але не мають належного також захисту чи грошового утримання. Ну і кожна людина і громадянин, вона має за Конституцією право і на честь, і на гідність, і на свободу, і на життя, і на безпечне здоров'я, довкілля, атмосферу і право власності. Тому незалежно від того, хто ця людина, який в неї соціальний статус, відстоювання, захист її прав і свобод – це є найвища цінність держави в цілому і представників юридичної професії, зокрема.
Є вислів: незнання законів не позбавляє відповідальності. Як людям убезпечити себе від різних незаконних схем і як часто взагалі звертатись за допомогою до фахових, як потрібно часто звертатись за допомогою до фахових юристів?
Тут питання, мабуть, до кожного із громадян. Якщо ви маєте право на щось, то вам потрібно звернутися в компетентний орган і його реалізувати. Якщо ви бачите, що на ваші права або свободи посягають, то тоді треба звертатися в компетентні органи, заявляти про це і відновлювати своє порушене право. Ми зустрічаємося з питаннями там незаконних дій е, працівників Т Ц К. Зараз часто це актуально в засобах масової інформації. Далі ми зустрічаємося із шахрайськими діями, наприклад, щодо банківських карток, їх взлому або взлому телеграм-каналів, або, наприклад, там якісь обмеження чи стягнення заборгованостей з людей. Тобто, фактично, кожен факт порушення, він передбачає, що якщо ти мав право, але ти ним не скористався, то тоді відпові... вибачай, відповідальність на тобі. Якщо твоє право порушили, то чому ти нікуди в законний спосіб не звернувся? І саме в такі моменти фахова консультація юристів, вона є вкрай необхідною. Але не будь-якого юриста, а саме фахового і профільного з вашого конкретного питання.
З якими найбільшими порушеннями Конституції ми стикаємось у наш час?
Дивіться, сьогодні ми можемо говорити про те, що е, населення нашої країни ділиться на дві групи. Це ті, які говорять про постійне порушення Конституції, і ті, які намагаються відновити права людей, які порушуються так чи інакше. Ми говорили про те, що ніби неконституційним є порушення права на свободу пересування, оскільки встановили обмеження щодо перетину кордон чоловіками, оскільки превалює суспільний інтерес і пріоритет суспільного значення над індивідуальним. Але ми повинні розуміти, що оскільки нормативно-правові акти, тобто документи, які визначають такі обмеження, не визнали неконституційними, а навпаки, вони є сьогодні прийняті на реалізацію Конституції і законів України, то можна чітко сказати, що це не є порушення конституційного права. Далі ми говоримо про те, що людей протиправно позбавили їхньої власності, тобто тих, в кого знищили майно, наприклад, то ми говоримо про те, що відновлення такого права теж слід захищати і дотримуватися процедури, щоб відновити житло, щоб, наприклад, отримати компенсації. Якщо ми говоримо про членів сімей, наприклад, загиблих військовослужбовців, то чи не буде обмеженням конституційного права на отримання права на спадщину чи на одноразову грошову допомогу, якщо, наприклад, рані... за ранішими редакціями повнолітні діти права на отримання таких допомог не мали, а неповнолітні діти мали. Тобто, чи не буде це порушення рівності громадян і спадкоємців в цілому? Тому фактично сьогодні слід говорити, що законодавство національне, воно є недосконалим. І ми маємо на це звертати увагу, і ми маємо надавати реальні пропозиції для його вдосконалення і для його кращого функціонування.
Але поряд з цим ми можемо використовувати дуже багато правових інструментів, які будуть забезпечувати і відновлення порушених прав, і визнання тих прав, які не визнаються, і в будь-якому випадку надавати різну юридичну допомогу, яка буде забезпечувати усталенню і захисту прав і свобод людини і громадянина.
Дякуємо, що завітали до нас до студії.
Дякую.
І перш за все дякую за ту важливу роботу, яку насправді ви робите.
Дякую вам.
А нашим глядачам нагадую, у нас в студії була Жанна Грушко, адвокат, кандидат юридичних наук.